Ну що, друзі, підписники, от ми вже в Лас-Вегасі. Прогулки на гондолі. Нравиться?
Конечно.
Бабуля зажигає, диви.
Сьогодні один з найкращих днів мого життя.
Гранд Каньйон Package. Пустиня Arizona, так впала температура. Це в них за один день. Виспалися, постиралися. Рухаємось далі. Golden Gate в туманчику. Ну нічого, ми зараз по ньому пройдемося.
Пройдемося пішки?
Да. Проїхали весь 101 хайвей. Вернулись в Сакраменто. Доїхали його сюди до Golden Gate Bridge.
А ну так буде.
Ну, це ж. Тут сразу їду готовлять. Сосисочки. Он зараз всю пору то тут тумани. Куча туристів. Ти замітив, одні китайці і індуси. Коля осуществив мечту. <laughs>
Одну з мрій. Оце, бачиш, бухта.
Попав на Golden Gate Bridge. Ну, отакий тут ще сохранився телефончик. Він працює. Видать, чисто заради того, щоб сохранити от атмосферу цієї старої Америки. Працює 50 центів. Шльоп. І вперед.
Виїжджаємо з города. Стоїмо на світофорі якраз. Це, похоже, якийсь китайський квартальчик. Каліфорнія, 120 шосе. Серпантини не закінчуються.
It's wearing, yes, and it's wearing sunflower
Oh, we are from Florida too. Yeah. And where are you living in Florida?
in Merritt Island, East or West Coast.
It's Mexican Gulf.
You guys are going to Florida?
Yeah.
Oh, wow.
Long way.
Where did you guys start?
We start in Washington.
You started in Washington.
Washington State, yeah. Посеред лісу отакий от магазинчик. О, тут навіть тортики є. Повний місяць. Ми проїхали цей заповідник Йосеміт і вирішили тут уже зупинитися. Далі їхати нема куди. Будемо ставити палаточку. Тільки проснулися. Ніч нас застала в цьому Йосеміт парку.
А ми в Йосеміт парк, а далі.
Нам прийшлось спати. І, коротше, такий дубак тут. Ми вчора плавились, їхали по Каліфорнії. Ми ще не виїхали з Каліфорнії. А сьогодні тут температура, коротше, 28 по Фаренгейту, це десь мінус 2 по Цельсію. Не були готові ми до таких морозів. Я спав вдітий. Але це сильно-сильно опустилась температура. Но місця, звісно, тут красивіші. Тільки що індійці проїжджали. Камера замерзла, от на шнурку тільки працює. Ну, отаке ось. Зараз збираємося 7 ранку і їдемо. Мотоцикли завелися, короче, з третього разу і тільки коли газ тримати. Глохли, тому що масло густе, видно, загусло від температури. І зараз прогріваємо. От на цих сосонках хочу показати, якого розміру шишки. От їх. Во. Отакі шишечки. Зараз можна в футбол грати. Третій день нашої подорожі. Виїхали з заповідника Йосеміт і їдемо зараз до пустині. Через Arizona і на Лас-Вегас. Треба десь заправитись, купити води. У нас вже, в принципі, все. Індіанська резервація, посілок Бентон.
Тут музей якихось старих авто. Каліфорнія. Старенька заправка. Виїхали зранку і не можемо нормально їхати, тому що всякі такі цікаві міста по дорозі трапляються. Тюрма Бентон 1875 року.
І що там є? А, ну грати тут серйозні, звісно. Вона гаряча, вона не то, що тепла, вона гаряча.
Ну да.
Сань.
От звідти вона виходить, зараз ми глянемо. Це
Так, гаряча вона.
в них отут можна зупинитися і в цих бочках попаритися. 17 центів за галон, включає таксу. Давай заправимося, може. Гальма.
А он десь є цей на неї, ну, педаль є.
Угу. Є педаль. Все продумано. 1800 рік. Місто знаходиться там далі, а це вже Ghost Town. Отель 1904 року закритий. Перекусончик. Сабвеївський перекусон. Українська халва зробила вже круг по Америці. Доїхала в Лас-Вегас.
Да.
Ну що, друзі, підписники, от ми вже в Лас-Вегасі.
Ми добрались.
Добралися ми до цього завітного города гріха. Довго задержуватись тут не будемо. Подивимося на нього і поїдемо далі. Так що Коля хоче виграти мільйон.
Виграємо 1 мільйон.
Він за 20 доларів.
1 мільйон.
Він каже, більше не буду грати, тільки 20 доларів і вперед.
Да. 20 доларів.
Коротше, біля цієї вивіски, щоб сфотографуватись, там треба таку очередь відстояти. Тут рядом аеропорт, шумлять самольоти. Ну. І далі наші плани в Гранд Каньйон. Звідси недалеко, поїдемо в Arizona. Теж там побудемо на цьому мосту, стеклянный мост. І планів більше нема. Далі будемо бачити. В'їжджаємо в Лас-Вегас. Ми переділися, тому що жара просто невыносима. Плюс 40, мабуть. Прогулочка по Лас-Вегасу. Що тут цікаво? Казино внизу, не хочеш грати? Коври отакі.
Звучок Ламборджині поїхав. Коля знімає там.
Скільки ми проїхали?
Не знаю, 1500, наверное, міль десь уже.
1,5 міль?
Да. Но нам ще будь здоров. Нам вже 3,5, ще 2000. Якщо в Гранд Каньйон поїдемо, то не знаю. Бо там же ми петлю робимо.
Гранд Каньон 100%. Must have. Просто must have. То моя мрія. Одна з мрій таких великих.
You see? <laughs> Website, GoPro.
GoPro, GoPro.
GoPro, yeah.
Okay. When I get back home, I'm gonna go get me. I'm gonna get one of those.
Yeah, where are you from?
Atlanta.
Глянь, глянь, куди ж вистрелює. Вище здання. А метрів 100, наверное.
Нас тормознула поліція за те, що ми літали на дроні.
While we're interacting, don't be filming, okay?
So, do you have any questions for me before we head out?
Alright, no question. Thanks a lot.
All right, man. Have a good rest of your day, okay?
Thank you. God bless you.
Be safe. Please don't fly your drone on right here, okay?
Okay, thank you. Тут поклоняються цим богам, слонам. Палац Цезаря. Всі стилі, які существують в архітектурі, вложені в одному городі. Давай, фотати? Давай, давай. Фонтан ді Треві, да, наверное, мініатюра в цьому. Готов? Скажеш, що ти в Італії був.
Раз їх стільки тут є, значить стільки приймають. Я на цьому.
Венеціанський стиль. Міні-Венеція. Прогулки на гондолі.
Бля. Просто.
Подивіться, який потолок.
Бо я.
Потолок — це просто произведение искусства.
А, хоча я це. Я засняв на відео, там можна зробити. От сюди, напевно, що нам на цей.
Город среди пустыни, загниваюча Америка. Привіт москалям. Отак от вона підгниває по чуть-чуть, ця Америка.
Тут засушена вона. Тут цей.
Отак от вона гниє, просто нема на що навіть подивитися, да?
Блін, Саня, знаєш, що ще? Гуляй.
Все, ми прогулялися, будемо зараз їхати далі.
А в тебе лишилося там в парку?
Hoover Dam. Дамба Хувера. Проїжджаємо по дамбі Хувера. Моща. Грандиознейшее сооружение. Кому интересно, Discovery чи National Geographic. Мега сооружение.
Просто мега сооружение.
Находиться в Arizona. Прямо від Лас-Вегаса, ну, минут 30. Там мост тоже, красивейший мост. Це ж теж його що стоило построїти з бетона.
Це да, це теж він в цьому. Як його? В National Geographic, Сань, оцей мост.
Між двох скал.
Да.
Там прольот, я не знаю, скільки метрів. Метрів 300, наверное.
Ти представляєш його там построїти, ні, Сань? Це вона вже була настільки загружена, поняв?
Угу.
Що його розгрузили оце цей мост, оця дамба, да.
Цим мостом.
І зараз вже дамбою ніхто не їздить, тільки для екскурсії і все. Не.
Але висотіща.
Представляєш?
Рівень води отак от стояв.
Оце мистецтво. З бетону втулили сюди таку арочку. Витвір мистецтва. Гляньте, яка конструкція. Оце то блаженство. Я не знаю.
Сьогодні один з найкращих днів мого життя. Просто. А завтра ще Гранд Каньйон.
В'їжджаємо в Arizona. Вже ніч майже, зараз будемо шукати місце для ночлега. Після Hoover Dam наш слідуючий етап — це Гранд Каньйон.
Міст у вигляді підкови, стекляний.
Стеклянный мост. Погнали. Зараз приготуємо чайок.
Ти казав, що в тебе є, чи ні?
І будемо шукати. Нема у мене. Будемо шукати ночлег. Де ми будемо ночувати, ще поки неізвісно. Водичка закипає. Hoover Dam.
Може, дасть Бог, не буде мінусової температури ночі. <laughs>
Ну, зараз дуже тепло.
Да.
Кипить. О, кипить. Буквально в 5 хвилинах від нас їзди Гранд Каньйон і цей їхній стеклянный мост. Завтра ми на нього попробуємо попасти. Сьогодні ми зупинились, де попало. Отут от просто з'їхали з дороги. Дерева такі, кактуси колючі. Завтра покажу. Просто, ну, невозможно. Голову можна поколоти, око виколоти ним. Дуже колюче таке. Ну, розложили гамаки і будемо спати. Кактуси якісь такі цікаві. З цими мощними голками. Коля вже збирається. Зараз будемо пакувати. Стаємо на парковочку, купляємо якісь тікети і автобус нас везе туди до цього скляного моста.
Вау.
Привіт!
Пап, можна я прокатаюсь?
Приветики!